Привіт, тенісфани! Неймовірна точність, ідеальний контроль і стабільність на будь-яких ударах. Чи можливо все це поєднати в одній ракетці? Відповідь на це питання дасть наш сьогоднішній огляд, в якому ми поговоримо про Yonex Percept дев'яносто сім D. Цей огляд спішить навздогін до великого огляду на Yonex Percept дев'яносто сім, який ви можете переглянути ось тут по посиланню. Нагадую, мене звати Андрій Корнушков, ви на каналі Тенісна кухня. Скоріше підтримайте мене вподобайкою, підпишіться на цей канал і погнали! Друзі, ваша підтримка дуже важлива для мене, адже цей канал Тенісна кухня існує завдяки вашим донатам, а також завдяки продажу спорядження. Тож ви можете дуже сильно підтримати канал, купивши цю ракетку, будь-яку іншу ракетку або взагалі будь-яке інше тенісне спорядження, просто написавши мені в соцмережі по посиланням в описі до цього відео. Там же в описі ви знайдете і посилання на мою монобанку, де ви можете підтримати мене донатом. Дякую! А тепер вже погнали до огляду. З чого ж почати? Ну, звичайно, Yonex Percept дев'яносто сім D саме у цій версії вісімнадцять на двадцять триста двадцять грамів це одна з найочікуваніших особисто мною ракеток дві тисячі двадцять третього року. Чому? Тому що я взагалі адепт щільної струнної формули вісімнадцять на двадцять і, і люблю її за неймовірний контроль на плоских ударах, звичайно ж. Так, і при вивченні цієї нової версії Yonex Percept дев'яносто сім D, впе-, е, перш за все кидається в око те, що майже нічого не змінилося відносно попереднього покоління, окрім косметики. Е, ракетка має абсолютно такий самий дизайн, таку ж саму ширину обода, такий самий, е, дизайн взагалі ободу і рами ракетки. Е, такі самі характеристики: дев'яносто сьома головка, вісімнадцять на двадцять, е, триста двадцять грамів без струн, е, баланс в ручку тридцять один сантиметр без струн і має ще меншу жорсткість рами, що має додавати ще більше контролю. Але не все так просто. У серії Percept Yonex показали декілька принципово нових технологій, що дуже сильно відрізняє саме Percept від попереднього покоління VCORE Pro, роблячи ці ракетки скажімо так, не, не скільки переосмисленим VCORE Pro, скільки взагалі принципово новою серією. Більш детально про всі ці технології ми поговорили у великому огляді на Yonex Percept, який ви можете подивитися ось тут по посиланню, але зараз трошки пробіжимося по ним, щоб зрозуміти, чого я очікую від цієї ракетки, знову ж таки, відносно попереднього покоління VCORE Pro. До речі, великий огляд на Yonex VCORE Pro дві тисячі двадцять першого року ви можете подивитися ось тут по посиланню. Теж був дуже такий детальний і класний огляд. Так, по технологіям. Найголовніша і найцікавіша нова технологія тут – це сервофільтр. Японські інженери додали спеціальну еластичну плівку між шарами графіту для е, зниження вібрації, і цей сервофільтр він відфільтровує, за їх словами, до чотирнадцяти відсотків шкідливої вібрації, роблячи ракетку більш стабільною, більш приємною, відчуття більш інформативним. Це ж саме, ця ж сама технологія додає ракетці е, гнучкості, і е, м'яч довше сидить на струнах, таким чином довше перебуває під дією е, снепбеку, і таким чином ракетка стає більш spin-friendly. Далі у нас іде технологія FlexCon System, яка характеризується подовженою цією частиною, подовженою горлом ракетки, от, оцим е, рамою оцією, і робить середину ракетки на дев'ятнадцять відсотків більш гнучкою, для того, щоб м'яч під час е, контакту знову ж таки довше сидів на струнах. Є такий термін англомовний pocketing of the ball, pocketing, від слова pocket, е, карман, тобто е, наскільки довго м'яч сидить на струнах. Це дуже важливо, тому що чим довше м'яч знаходиться на струнах, тим більше він знаходиться під дією еластичності, під дією енергоємності струн і під дією такого ефекту, як снепбек, коли струни після контакту, під час контакту роз'їжджаються і потім, з'їжджаючись на місце, додають обертання м'ячу. Таким чином, ця технологія знову ж таки покращує е, час, збільшує час знаходження на струнах, збільшуючи потужність таким чином і е, покращуючи обертання, роблячи ракетку більш spin-friendly. І третя технологія – це Stiff Racket Face Design. Що зробили йонексовці? Вони зробили неймовірне, як я вважаю. Зробивши середину ракетки, у попередній технології я розказував, більш гнучкою, більш м'якою, вони навпаки додали більше шарів графіту у е, зону головки в обод ракетки, таким чином зробивши головку більш жорсткою для покращеної точності. Е, таким чином вони поєднали скажімо так, те, що неможливо <laughs> було поєднати раніше, поєднали жорсткі характеристики, жорсткі властивості ракетки з м'якими. Тобто жорстке відчуття від головки і м'яке відчуття від середини ракетки. Таким чином у нас збільшується час перебування м'яча на струнах, збільшується інформативне відчуття м'яча, але в той же самий час жорстка головка робить ваші удари більш точними. Що я вам можу сказати, вивчивши усі ці технології? Що японські інженери вирішили поєднати все разом: і неймовірний контроль, і точність, і більшу стабільність, і, можливо, зробити цю ракетку простіше. Чому? Тому що більш жорстка голова, принаймні теоретично, має давати трохи більше легкодоступної сили, ніж попереднього покоління. Тож я очікую від цієї ракетки все такої ж вибагливості, тому що дев'яносто сьома головка зі струнною формулою вісімнадцять на двадцять має невеличкий sweet spot, як не крути. Але в той же самий час, завдяки ось цим технологіям, змінній жорсткості ракетки, скоріше за все, ракетка буде більш стабільною і тому більш простою, і, можливо, в теорії збільшиться і sweet spot. Завдяки більшій стабільності головки sweet spot може теоретично збільшуватися, бо при попаданні трохи не центром ракетка може якісь е, моменти і пробачати, і нормально вистрілювати м'яч. Ми це все обов'язково перевіримо у грі, тож гайда на корт, і потім будемо робити підсумки. Вперше я спробував Yonex Percept дев'яносто сім D на тренуванні з тренером, і це була як гарна, так і не дуже ідея, тому що, ну, по-перше, тренер міг дати класний спаринг, дати різноманітні м'ячі, і я міг перевірити Percept дев'яносто сім D на абсолютно будь-яких ударах, під запит, скажімо так. Чому не дуже? Тому що це тренування було після двохтижневої перерви, і в мене не дуже працювали ноги, не дуже добре рухалися. А дев'яносто сьома головка вісімнадцять на двадцять все ж таки досить вибаглива. Ну що хочеться відмітити, дуже круто ракетка діє на хавкорті. При розминці на хавкорті взагалі відчуваєш нереальний комфорт, точність, контроль, контролюєш довжину, контролюєш ширину польоту м'яча, все комфортно, все дуже-дуже, скажімо так, контрольовано. Коли відходиш трохи на задню лінію і треба краще працювати ногами, більше, як мій тренер каже, шукати м'яч ногами, вже стало трохи важкіше, як я вам сказав, після двохтижневої перерви досить довго прийшлось звикати. Але коли я вже звик, ракетка реально дарує неймовірний контроль. Що я ще можу про неї сказати? Неймовірний контроль, дуже крута стабільність. Якщо ти знайшов ногами м'яч, якщо ти добре дивився на м'яч і е, встиг, у тебе правильний таймінг був, ти встиг його зустріти перед собою. Якщо ти все зробив ідеально, знову ж таки, запам'ятайте цей момент, то м'яч летить ідеально точно.
Неймовірно контрольовано по глибині, по ширині і по швидкості, по е, топспіну. Тобто е, відчуваєш абсолютний контроль над м'ячем, коли ти все зробив ідеально. Але знову ж таки, ракетка досить вибаглива. В той же самий час, якщо порівнювати з Yonex VCORE Pro дев'яносто сім D, ракетка стала набагато стабільніша. Я не знаю, не беруся казати, чи збільшився sweet spot, але, можливо, я просто додав в рівні і став краще попадати по м'ячу. Можливо, це теж можливо, бо пройшло два роки. Але цією ракеткою мені було грати комфортніше і трохи простіше, ніж тією. Я просто згадую, як я тестував Yonex VCORE Pro дев'яносто сім D. Погравши на тижні на тренуваннях, я відчув ракетку, теж був дуже крутий контроль, дуже класна стабільність, скажімо так, не скільки стабільність, дуже класний контроль, дуже класна точність. Е- Я звик до цієї м'якості, звик до того, що треба генерувати силу, але потім ми грали пару на, на, на тижні, з, ну, вже пару на рахунок, і там ми програвали там два сети підряд, ми грали, здається, дві-три години, програли, програли два сети підряд, і за того, що в мене дуже багато було браку на прийомі, браку на якихось там на сітці, браку на якихось таких ударах, які я зазвичай дуже стабільно, надійно виконував. Якісь атакуючі удари. Е- і я взяв свою на той момент повсякденну Head Gravity Pro. Ви знаєте, там триста п'ятнадцять грамів, теж досить складна ракетка, триста п'ятнадцять грамів, вісімнадцять на двадцять, але там сота головка і набагато більший sweet spot. Ну прям відверто кажу, набагато більший sweet spot. І ми ще два сети виграли. От просто я змінив ракетку і гра пішла. То вона була набагато складніша. Ця ракетка, як на мене, набагато комфортніша і набагато стабільніша. Можливо, це знову ж таки завдяки цим новим технологіям, які зробили середину ракетки більш м'якою, а в той же самий час racket face, тобто головка, головка, обод в частині головки ракетки зробили більш жорстким, таким чином головка стає більш стабільною, ракетка має більше торсіонної жорсткості, тобто не так сильно скручується і не так сильно виривається з рук під час контакту трохи не центром. Тобто, якщо ми попадаємо ідеально центром і у нас точка контакту проходить через вісь, на якій знаходиться ручка, то у нас взагалі ніяких проблем. Якщо у нас точка контакту десь поза центром, то у нас ракетка може з руки вириватися, якби прокручуватися або намагатися прокручуватися. Так ось ця стабільність, вона, по ідеї, робить sweet spot більше, тобто теоретично більшим, бо при попаданні трохи не центром Ракетка веде себе досить стабільно, і м'яч все-таки не ідеально, знову ж таки, але все ж таки летить, у нас менше зривів. Я, звичайно, відчув, що у мене сильно погіршилася, скажімо так, відсоток попадання ідеально центром з цією ракеткою, але все ж таки дуже багато м'ячів летіло на шістдесят-сімдесят відсотків ефективності і добре перелітали, і контрольовано летіли туди, куди я хочу вдарити. Друга, другий раз, коли я тестував Percept дев'яносто сім D, це вже була гра на рахунок проти мого постійного спаринг-партнера Антона, досить сильного гравця, і було, було ну, дуже складно, чесно вам скажу. На початку е, звикнути до його швидкості, я з ним не грав, знову ж таки, два з половиною тижні, звикнути знову до його швидкості, він дуже потужно б'є форхенд, е, я не міг. І я не встигав з новою ракеткою, з не дуже, е, не дуже звикши до Yonex Percept дев'яносто сім D, я просто елементарно не встигав вчасно винести ракетку у м'яч, і було дуже багато помилок. Але потім, знову ж таки, звикнувши, через тридцять-сорок хвилин звикнувши до ракетки, я почав шукати свою гру. Моя гра, як ви знаєте, це агресивний бейслайнер, тобто я граю потужними ударами з задньої лінії, шукаючи можливість, шукаючи короткі м'ячі, можливість для атаки з хавкорту, і рідко виходжу завершувати на сітку, тому що не дуже добре це люблю робити і вмію. Тож намагаюся в більшості випадків або дочекатися помилки при обміні потужними ударами задньої, або хочу пробити оці удари з хавкорту на виліт, або е, вичекати, або так пробити, щоб мій суперник помилився, або викинув м'яч мені на сітку. І таким чином ця ракетка, вона дуже-дуже добре підходить під мій, під мій стиль, тому що пара-трійка потужних ударів задньої лінії, точних, якщо ти починаєш розкатувати суперника, зворотній крос, звичайний крос, зліва по лінії, вони починають розбалансовувати суперника. Потім він дає тобі короткий м'яч, і ось тут ця ракетка просто королева на завершенні, тому що м'яч можна покласти ідеально в лінію, м'яч можна покласти е- ідеально там кросом, ідеально м, підрізати його. Знову ж таки, е- ракетка дуже крута на слайсах. Це, в принципі, і з теорії зрозуміло, тому що дев'яносто сьома головка з такою щільною струнною формулою вісімнадцять на двадцять е, зобов'язана мати крутий контроль на слайсах. І ця ракетка це, в принципі, підтверджує. Тож, йонексовські інженери, вони постаралися досить добре. Е, єдине, що я, звичайно, зобов'язаний вам сказати, ракетка реально дуже вибаглива. Вона стала трошки простіша і комфортніша відносно попереднього покоління, але вона буде доступна і буде ефективна лише у руках дуже добре підготовленого гравця. Якщо це любитель, то це чотири п'ять ен ті ар пі і вище, з хорошою технікою, з класною фізухою, з хорошою підготовкою, з хорошою роботою ніг.
Тобто вибаглива до хорошої техніки. Ну і, звичайно ж, для профі. Я знаю, що багато профі е, обирають саме цю модель. Найяскравіший, здається, це Маркос Жирон, або як його кличуть ще Маркос Гірон. Е, не знаю, яка він зараз ракетка, але досить сильний тенісист у топ сто, який, до речі, раніше грав теж Yonex, Yonex Vicor дев'яносто п'ять, дев'яносто п'ятою головкою, а зараз перейшов на ось цю. Можливо, тому що йому потрібно більше контролю на плоских ударах. Якщо ви подивитесь гру Жирона, то побачите, що так, він дуже багато використовує саме потужні плоскі удари. Так, звичайно, це не абсолютно плоскі удари з обертанням, але в нього і хватка, наскільки я бачу, більше до східної хватки, тобто не дуже така закрита хватка. І він багато використовує досить плоских ударів у своїй грі. Що я можу сказати окремо по ударах? З форхенду все було нормально, особливо коли я почав добре підходити ногами. Не дивлячись на високу статичну вагу, swing weight у ракетки невеличкий, триста двадцять дев'ять одиниць в середньому. І це, в принципі, досить комфортно, дивлячись на те, що моя повсякденна ракетка Wilson Blade дев'яносто вісім вісімнадцять на двадцять має триста двадцять шість, а для мене комфортно це десь триста двадцять п'ять і до триста тридцять три, як я грав, наприклад, Head Gravity Pro, то триста двадцять дев'ять грамів для мене досить комфортний. І тут, знову ж таки, тільки sweet spot, невеличкий sweet spot заважав грати дуже просто, скажімо так. Зліва, знову ж таки, цей swing weight допомагає досить круто придавлювати м'яч, пробивати плоско, відчувати взагалі вагу в головці, тому що на дворучному бекхенді мені, як правило, хочеться мати трохи більше ваги в голові, трохи більше swing weight у, для того, щоб відчувати взагалі цю вагу і розуміти, що я взагалі буду вкидати в м'яч, чим я буду придавлювати, продавлювати м'яч на потужних ударах. Не тільки плоских, але в основному, звичайно ж, на плоских. Тому мені сподобалося і форхенд, і бекхенд. Ракетка дуже-дуже круто на плоских ударах і непогано на накручених ударах. Звичайно, вона не дуже spin-friendly із-за такої щільної струнної формули, але якщо ви маєте дуже хорошу підготовку, хорошу фізичну форму і робите багато вертикальної роботи, то оберта... гарне обертання надавати м'ячу можливо ще як. Що я можу сказати по подачі? Знову ж таки, sweet spot, sweet spot, sweet spot. Якщо ви потрапляєте чітко центром, подача, хоч перша плоска, хоч друга кручена, летять дуже-дуже круто. Комфортний swing weight, як для мене, триста двадцять дев'ять одиниць, і усі підготовлені Я думаю, що всім підготовленим гравцям цей swing weight не буде проблемою, а буде навпаки їх зброєю. Єдине, що знову ж таки треба бути ідеально підготовленим і зберігати концентрацію, концентрацію під час гри. Попадати дуже-дуже щільно центром, дивитися на м'яч, тобто концентрація, робота ніг, гарний підброс м'яча на подачі і всі-всі-всі моменти мають враховуватися. На сітці грав досить небагато, як ви знаєте, я досі не навчився гарно грати на сітці, тому виходжу туди тільки по необхідності. Але декілька крутих ударів виконав на сітці, і ракетка, ну, повела себе приблизно як її більш важка сестра Yonex Percept дев'яносто сім H, тобто Heavy, вагою триста тридцять грамів. Вона в себе повела стабільною, повела дуже стабільно, як скеля, тобто rock solid performance, як кажуть америкоси. Тобто ефективність, ну, просто як, ефективність, стабільність, як в скелі. Поставив, потрапив, якщо попав ще й центром, взагалі ідеально м'яч летить туди, куди потрібно. Тобто, знову ж таки, ця ракетка дуже добре підійде для гравців у пару, тому що дає можливість дуже потужно, точно подавати першу подачу, яка критично важлива для такої потужної пари високого рівня. І, крім того, дуже стабільно, надійно і точно діяти на сітці. Для одиночника, знову ж таки, вона підходить, але для дуже-дуже високого рівня, який сам генерує багато сили. Адже ракетка, як я вже сказав, досить малопотужна. І крім того, що треба попасти чітко центром, треба ще й завдяки своїй техніці, техніці, завдяки переносу ваги тіла в м'яч, як скажімо так, weight transfer, такий є термін англомовний, тобто, знову ж таки, перенос ваги в м'яч в ракетку і через ракетку в м'яч. Це дуже-дуже важливо для того, щоб генерувати високу потужність, високу швидкість м'яча, тому що контроля дуже багато, ракетка дуже точна, а от над тим, щоб потужно пробити, треба буде попрацювати. Ну що, майже все я вам розказав. Щодо підсумків, я можу сказати, що в японців вдалося, вдалося створити ракетку, яка поєднує в собі цей неймовірний контроль, ідеальну точність, стабільність, але знову ж таки ракетка дуже вибаглива і вона подарує усі ці нереальні класні точні удари лише дуже підготовленому гравцю. Я просто зобов'язаний вас попередити, що ця ракетка, по-перше, краще тестувати. Ви можете написати мені і отримати цю ракетку на тест або будь-які інші тенісні ракетки перед покупкою. Напишіть мені, будь ласка, про це в соцмережі по посиланню в описі до цього відео.
По-перше, треба тестувати. По-друге, треба реально оцінювати свій рівень. Ця ракетка для дуже добре підготовленого гравця. Саме такому гравцю вона подарує дуже круті удари і дуже круті перемоги. Що ж, друзі, на цьому у мене все. Дякую вам, що ви додивилися аж до кінця. Якщо це відео вам сподобалось, обов'язково відмітьте мою роботу вподобайкою, підпишіться на канал, напишіть влучний комент, а також поділіться цим відео зі своїми друзями. Можливо, комусь з них воно також буде цікаво і корисно. Крім того, ви можете подивитися інші відео на Тенісній кухні ось тут по посиланню. Ось тут по посиланню. Крім того, хочу вам нагадати, що ваша підтримка дуже важлива для мене. І ви можете підтримати тенісну кухню, купивши цю ракетку, будь-які інші ракетки або взагалі будь-яке інше тенісне спорядження, просто написавши мені в соцмережі по посиланню в описі до цього відео. Там же в описі ви знайдете посилання і на мою монобанку, де ви можете підтримати мене донатом. Дуже вам за це дякую. Що ж, друзі, на цьому вже точно все, але я хочу вам нагадати, що в Україні продовжується війна. І не час втомлюватися від війни, час допомагати. Я впевнений, що ви вже давно визначилися з тими волонтерськими організаціями, тими волонтерами, яким можна довіряти і можна донатити. Продовжуємо допомагати, продовжуємо вірити в зе ес у, віримо в зе ес у, віримо в Україну. Все буде Україна!